Група аналітики, тип особистості. Командир ENTJ ENTJT. Твій час обмежений, тому не марнуй його на те, щоб жити життям когось іншого. Не потрапляйте в пастку догми, яка говорить жити думками інших людей. Не дозволяйте галасу чужих поглядів заглушити ваш власний голос. І найважливіше, майте хоробрість йти за покликом серця та довіряти інтуїції. Вони якимось чином вже знають те, ким ви хочете стати насправді. Все інше вторинне. Стів Джобс. Командири – це природжені лідери. Люди з цим типом особистості наділені харизмою і впевненістю, вони спрямовують свій авторитет таким чином, що він об'єднує натовпи задля однієї мети. Але на відміну від своїх більш емоційних колег-протагоністів, командирів часто характеризує безкомпромісна раціональність, і вони використовують свою енергію, цілеспрямованість і гострий розум, щоб досяги поставлених цілей будь-якою ціною. Можливо, це навіть на краще, що таких особистостей серед нас всього 3%, інакше б вони переважили над більш скромними і чутливими типами особистостей, які складають більшість населення світу, але ми повинні дякувати їм за створення багатьох компаній і організацій, які ми сьогодні сприймаємо як належне. Щастя – це шлях досягнень. Якщо є щось, що командири люблять, то це цікаве випробування, велике чи мале, і вони твердо вірять, що, якщо їм дати достатньо часу і ресурсів, вони зможуть досягнути будь-якої мети. Ця якість робить людей з типом особистості командир неперевершеними підприємцями, а їхня здатність стратегічно мислити і залишатися зосередженими впродовж довгого часу, виконуючи кожен крок їхніх планів з відданістю і ретельністю, робить їх впливовими бізнес-лідерами. Ця наполегливість часто стає пророцтвом, що виконується самостійно, адже командири просувають до своїх цілей зі справжньою силою волі, де інші, можливо, здалися б і кинули все, а їхнє вміння спілкуватися допомагає їм підштовхувати і всіх інших, досягаючи неймовірних результатів у процесі. За столом переговорів, в офісі або під час придбання автомобіля командири є домінуючими, непохитними і безжалісними. Це не тому, що вони мають крижане серце чи злі по натурі, справа більше в тому, що командири обожнюють випробування, боротьбу розумів, винахідливість, яка народжується в такому оточенні, і якщо інша сторона не встигає, то для командирів це не привід поступитися безумовною перемогою. Головна думка, яка прокручується у голові командира, це, можливо, щось на зразок «мені все одно, що ти називаєш мене бездушною тварюкою, доки я залишаюся тварюкою, яка діє ефективно». Командири поважають тільки того, хто може зустрітися з ними в інтелектуальній боротьбі, хто може діяти так ефективно і ретельно, як вони. Командири мають особливе вміння розпізнавати таланти інших, це допомагає їм формувати команду, оскільки ніхто, незалежно від того, наскільки він чудовий, не може робити все самостійно, а також стримувати надмірні прояви пихатості та зарозумілості. Однак вони також вміють проголошувати чужі невдачі з певною жорстокістю, і це саме той момент, коли командири насправді починають наражатися на неприємності. Виховання навиків культури людських стосунків. Емоційна експресія – це слабка сторона будь-якого типу особистості з рольової групи аналітиків, але з причини соціальної натури командирів їхнє дистанціювання від емоцій є особливо помітним, і це одразу відчувається багатьма людьми. Це особливо спостерігається у професійному оточенні, командири просто роздавлять тих чутливих людей, яких вони вважають неефективними, некомпетентними чи ледачими. Для людей з типом особистості командир прояви емоційності – це прояви слабкості, а з таким підходом дуже легко заводити ворогів. Командирам зовсім не завадить пам'ятати, що вони повністю залежать від наявності функціонуючої команди і не лише для досягнення власних цілей, але і для того, щоб отримати визнання і гарні відгуки, це те, до чого командири, на диво, дуже чутливі. Командири – це справжні генератори ідей, вони справляють враження людей, що стрибають вище власної голови, і досить часто це так і є.
Особам з такими характеристиками треба пам'ятати, що своє положення вони заслужили не лише власними діями, але і завдяки діяльності команди, яка їх підтримує, і важливо визнавати внески, таланти і потреби їхньої команди підтримки, особливо з точки зору емоційних внесків. Навіть якщо їм треба буде змінити своє мислення на «прикидайся», доки це не стане правдою, якщо командири зможуть поєднати емоційно здоровий фокус разом з багатьма їхніми сильними сторонами, вони отримають у винагороду глибокі, сповнені задоволення стосунки і перемоги у всіх своїх справах. Сильні та слабкі сторони. Сильні сторони командира. Ефективність. Командири бачать неефективність не просто як проблему саму по собі, а як щось, що забирає час і енергію від усіх їхніх майбутніх цілей, складний саботаж, що складається з ірраціональності та ліні. Люди з командирським типом особистості викорінюють таку поведінку, куди б вони не пішли. Енергійність. Замість того, щоб вважати цей процес обтяжливим, командири отримують від нього енергію, щиро насолоджуючись тим, що ведуть свої команди вперед, реалізуючи свої плани та цілі. Упевнені в собі командири не могли б цього зробити, якби їх мучили сумніви в собі, вони довіряють своїм здібностям, висловлюють свою думку та вірять у свої лідерські якості. Вольові, вони також не здаються, коли справа стає важкою, особистості командира прагнуть досягти своїх цілей, але насправді ніщо не приносить їм такого задоволення, як долати кожну перешкоду на шляху до фінішу. Стратегічні мислителі командири є прикладом різниці між поточним управлінням кризою та орієнтуванням у викликах і кроках більшого плану, і відомі тим, що досліджують проблему з усіх боків і не просто вирішують миттєві проблеми, а просувають увесь проект вперед за допомогою їх рішення. Харизматичні та надихаючі ці якості поєднуються, щоб створити людей, які здатні підбадьорювати та надихати інших, яких люди дійсно хочуть бути їхніми лідерами, а це, у свою чергу, допомагає командирам досягати їхніх часто амбітних цілей, які ніколи не можуть бути досягнуті поодинці. Слабкі сторони командира. Упертий і домінуючий, іноді вся ця впевненість і сила волі можуть зайти занадто далеко, і командири здатні надто впиратися в п'яти, намагаючись виграти кожну суперечку та просувати своє бачення і лише своє. Нетерпимість – це мій шлях або шосе. Люди з типом особистості командира, як відомо, не підтримують будь-які ідеї, які відволікають від їхніх основних цілей, і тим більше ідеї, засновані на емоційних міркуваннях. Командири ні секунди не вагатимуться, щоб пояснити цей факт оточуючим. Нетерплячий деяким людям потрібно більше часу на роздуми, ніж іншим, нестерпна затримка для швидкодумних командирів. Вони можуть неправильно витлумачити споглядання як дурість або незацікавленість у поспіху, що є жахливою помилкою лідера. Зарозумілі командирські особистості поважають швидкі думки та тверді переконання, власні якості та зневажливо дивляться на тих, хто не їх не має. Ці стосунки є викликом для більшості інших типів особистості, які, можливо, не боязкі самі по собі, але виглядатимуть такими поряд із владними командирами. Погане поводження з емоціями, усе це хвастощі поряд із припущенням про перевагу раціоналізму, змушують командирів віддалятися від власного емоційного вираження, а іноді просто зневажати інших. Люди з цим типом особистості часто топчуть почуття інших, ненавмисно завдаючи болю своїм партнерам і друзям, особливо в емоційно насичених ситуаціях. Холодні та безжальні, їхня одержимість ефективністю та непохитна віра в переваги раціоналізму, особливо в професійному плані, робить командирів неймовірно байдужими у досягненні своїх цілей, відкидаючи особисті обставини, чутливість і вподобання як ірраціональні та нерелевантні. Романтичні стосунки. Як і в інших сферах свого життя, командири підходять до побачень і стосунків із набором цілей і планом їх досягнення і продовжують це робити з вражаючою енергією та ентузіазмом.
Люди з типом особистості командир готові перемагати, і вони з радістю візьмуть на себе провідну роль у стосунках із самого початку, візьмуть на себе особисту відповідальність за те, як все йде гладко, і активно працюватимуть, щоб забезпечити взаємовигідний досвід. Романтичні стосунки – справа серйозна, і командори займаються нею надовго. Переймаючи лідерство. Це почуття особистої відповідальності означає, що командори вкладають багато енергії у свої стосунки, і вони виявляють свою креативність, завжди маючи на порядку денному щось нове, щоб все було цікаво, особливо на етапі побачень. У той же час командирські особистості дивляться на довгострокову перспективу, і якщо вони вирішать, що стосунки зайшли в глухий кут, вони скоротять свої втрати та перейдуть до того, що їх партнеру здасться раптовим розривом увагу, яку вони отримували. Ця випадкова безжалісність до особистих стосунків є основною слабкістю командувачів, і якщо вони не будуть обережні, вони можуть створити собі ще ту репутацію. Відчуття почуттів і емоцій інших ніколи не буде зручною навичкою для командирів, але дуже важливо, щоб вони свідомо працювали над цим розвивати як заради своїх партнерів, так і для власного здорового емоційного вираження. Якщо вони цього не зроблять, вони ризикують домінувати над своїми партнерами, а ця нечутливість може легко розірвати стосунки, особливо на ранніх стадіях. Любити сміливо. Але оскільки на етапі знайомства все йде добре і майбутнє вважається життєздатним, люди з типом особистості командира продовжують вражати своєю креативністю та енергією. Їхня справжня впевненість робить сексуальне життя командирів, м'яко кажучи, динамічним, і вони часто прагнуть досліджувати нові способи виразити свою прихильність із творчим ентузіазмом. Тим не менш, командири, як правило, планують ці нововведення заздалегідь, з певною структурою та передбачуваністю свого сексуального життя, залишаючи справжню спонтанність менш організованим типам особистості. Командири надзвичайно орієнтовані на зростання, і вони скористаються будь-якою нагодою, щоб удосконалити себе, прислухаючись до критики та реагуючи на неї, за умови, що вона логічна, і завжди прагнуть покращити свої знання. У той же час командири очікують цього від своїх партнерів, і для них дивно, що інші не завжди поділяють таке ставлення. Ще більш дивним для особистостей командувачів є активні зусилля інших уникати цих напружених ситуацій. Особливо командирам було б добре пам'ятати, що їхній підхід – це лише один кут багатогранного спектру альтернатив. Хоча командири можуть розглядати критику як найефективніший спосіб і вони часто мають рацію, вони повинні пам'ятати, що їхні партнери можуть бути більше зацікавлені в емоційній підтримці та зростанні, сфері самовдосконалення, якої самі командири часто уникають. Як і в більшості речей, баланс є ключовим, і командири повинні прагнути йти назустріч своїм партнерам, незалежно від їхніх потреб, чи то через чесну критику, чи постійну емоційну підтримку та похвалу. Як і з іншими типами аналітиків, командири найкраще поєднуються з іншими інтуїтивними N-типами з однією або двома протилежними рисами, щоб створити більший баланс у стосунках. Зрілі командири здатні розпізнавати та пристосовуватися до потреб своїх партнерів і знають, що навіть у найбільш раціональних людей є емоційні потреби, які необхідно задовольнити. На щастя, та сама логіка, яка відкидає емоції, також здатна визнати, що примирлива позиція може бути найкращим інструментом для виконання роботи. З їх сильним почуттям відповідальності та самовідданості люди з типом особистості командира обов'язково докладуть таких зусиль, що призведе до довготривалих задоволених стосунків.
Дружба. Як і в більшості аспектів свого життя, у дружбі командори шукають особистого зростання та натхнення і часто мають план, як цього досягти. Дружба за обставинами, побудована на таких речах, як спільні розпорядки дня, не є кращим методом командирів. Скоріше, вони переслідують своїх друзів, шукають людей, які поділяють їхню пристрасть до глибоких, змістовних дискусій, яким подобається навчання та розвиток так само, як і вони. Не завжди легко бути друзями командирів, вони багато вимагають від цих стосунків, але вони приділяють велику увагу своїй дружбі і малоймовірно, що вона колись залишиться на місці. Дружба з командирами будується на ідеях, і багато з того, що їм подобається, це те, що вони висловлюють свої думки та захищають їх від нападу з усіх боків. Люди з типом особистості командир дуже розумні та дуже критичні, і вони не відступлять, якщо їх переведуть у оборону. Насправді немає кращого способу заслужити їхню повагу. Нелегко протистояти такій великій і яскравій особистості, як командори, і вони надто часто виявляють, що інші мнуться під силою, яку вони застосовують, коли вони починають справді отримувати задоволення. Тільки найзапекліші раціоналісти здатні встояти проти сильно виражених командирських особистостей, які не потребують ані емоційної підтримки, ані розуміють потребу в ній інших. Ця відсутність чутливості є головною слабкістю командувачів. Друзям, орієнтованим на почуття, особливо важко впоратися з їхньою схильністю кидати виклик своїм друзям, сумніватися в їхніх висновках і відкидати емоційні аргументи як недоречні. Або теза підтверджується логікою та розумом, або вона є помилковою. Подолання розриву. Більш освічені командири визнають, що якщо колись існувала сфера, де вони могли вчитися в інших і вдосконалюватися, то це була сфера емоційної чутливості. Відкидати будь-який аспект особистого зростання межує з лицемірством. Дружба з людьми з групи дипломатів може бути особливо корисною для командирів, оскільки спільна інтуїтивна риса N сприяє миттєвому зв'язку, який може подолати прірву між їхньою розкутою логікою та визнанням того, що співпраця та примирення часто можуть досягти більшого, ніж тільки ця логіка наодинці. Тим не менш, більшість друзів-командирів швидше за все потраплять до категорії аналітиків, оскільки всі ці типи мають однакову пристрасть до логічних, далекосяжних ідей і критичних дебатів. Будь-хто, хто може зрівнятися зі здатністю командира до мозкового штурму та теоретизування, знайде чесного та відданого друга. Будь-хто, хто не може чи не хоче, як і багато інших приземлених людей, які часто ставлять під сумнів суть таких дискусій, буде проігнорований, можливо, така ситуація найкраща для всіх. Батьківство. Як батьки, більшість командирів повинні стримувати свій вольовий, гіперлогічний підхід до життя, щоб звільнити місце для потреб і почуттів своїх дітей. Це аж ніяк не означає, що люди з типом особистості командир є поганими батьками, далеко не так, просто їхні стосунки з дітьми, які зазвичай більш чутливі та менш здатні до справді раціонального аналізу, вимагають набагато більше емоційного такту та особистого свободи, ніж вони звикли давати. Але командири завжди готові прийняти виклик і сприймуть свою роль батьків серйозно та з почуттям особистої відповідальності. Дотримуючись вищих стандартів, ніж більшість інших особистості, командири сприймають успіх своїх дітей як відображення цих особистих стандартів і не хочуть нічого, крім того, щоб вони виросли розумними, незалежними людьми, які прагнуть досягати своїх цілей. Встановлення конкретних моральних цінностей є менш важливим для командирів, ніж розвиток інтелекту та незалежного раціонального мислення. Формування емоційної толерантності. Командири вітають розбіжності в поглядах, і це також стосується їхніх дітей. Але хоча командири із задоволенням проводять раціональні, добре продумані дискусії щодо ролей і обов'язків, зрештою очікують поваги до своїх повноважень. Незгода не є виправданням для ухилення від встановлених обов'язків, і батьки-командувачі можуть бути абсолютно безкомпромісними у підтримці цієї структури. Така суворість може стати джерелом напруги в домогосподарстві, невелика гнучкість може мати велике значення.
Коли ці дебати переходять у емоційні звернення, батьки-командувачі стикаються зі справжніми проблемами, оскільки їхня постійна слабкість до емоційної толерантності робить роботу з дітьми, які ростуть, особливо підлітками, їхнім найбільшим викликом. Як і в інших стосунках, батьки-командувачі повинні прагнути зміцнити цю навичку. Часто маленькі діти не мають слів, щоб раціонально висловити свої потреби, а підлітки не мають терпіння для цього, що є цілком природним станом. Навчившись прислухатися до виразу емоцій як правильної форми спілкування та відповідаючи тим же, командири можуть допомогти звести до мінімуму емоційні конфлікти зі своїми дітьми, зміцнивши довіру, яка допоможе згладити бунтівний підлітковий вік. Виховання незалежності. Батьки-командувачі повинні пам'ятати, що частиною розвитку необхідного почуття незалежності є здатність контролювати власний розклад і діяльність, планувати свій курс принаймні до певної міри. Люди з типом особистості командир не шкодують зусиль для своїх дітей, але іноді буває так, що глибокий вдих і розслаблення їхніх структур у міру того, як їхні діти ростуть і дорослішають, більше сприяють досягненню їхньої мети виростити здібних, розумних дорослих особистостей, ніж могли б примусові позакласні заходи. Кар'єрні шляхи. Саме у світі кар'єри сміливість і наполегливість командирів справді найкращі. Жоден інший тип особистості не підходить краще, ніж командири, щоб бути шановним лідером організації чи команди, і жоден інший тип особистості не отримує від цього такого задоволення. Поєднуючи своє бачення, інтелект і рішучість доводити ідеї до кінця, незважаючи на перешкоди, командири є силою, з якою потрібно рахуватися. Особливе бачення. У світі бізнесу інколи надмірний рівень самовпевненості, яким командири особливо наполегливі, занадто часто зловживають у своїх особистих стосунках, перетворюється на гідний подиву авторитет, який тримає людей на правильному шляху та виконує завдання. Природно, найкраща кар'єра для людей із типом особистості командира повною мірою використовує ці якості, і багато хто описав би керівні посади та підприємливість як ідеальні напрямки роботи, будь-яка посада досить висока, щоб вони могли чітко бачити горизонт. Для командирів поразка не є можливістю, вони створюють бачення майбутнього, формулюють стратегію для досягнення цього бачення та виконують кожен крок із безжальною точністю. Структура та порядок є ключовими, і якщо хтось стає неохайним або стримує справу через некомпетентність, лінь чи неефективність, командири без вагань спустяться важко. Особи-командири переслідують свої цілі з особливим баченням і мають суворі стандарти для себе та інших, які створені перш за все, щоб бути ефективними. Це робить командувачів чудовими корпоративними стратегами, а їхня об'єктивність і ясність думки роблять їх шанованими юристами та суддями. Нічого з цього не спрацювало, якби ніхто не міг зрозуміти, про що думають командири, і їм пощастило бути чіткими та лаконічними комунікаторами, особливо особисто, що робить бізнес-адміністрування зручним, якщо їхні завдання не заблукають надто далеко в планове обслуговування та технічне обслуговування. Командири також мають жагу до знань, і вони не бояться використовувати принцип, коли зрозуміють механізми, що лежать в його основі. Поєднання цього з їхнім керівництвом робить командирів старанними, але ефективними професорами університетів. Великі надії. Єдина проблема полягає в тому, що потрібен час, щоб навички командирів були визнані, і якщо вони залишаться на місці як співробітники низького рівня, вони відскакують від стін і стануть глибоко нещасними.
Люди з типом особистості командира жадають лідерства та відповідальності, зростання та можливостей, і їм щиро подобається керувати іншими для виконання роботи. Командири — це провидці та лідери, а не бурчання чи повсякденні адміністратори. Змусити це впізнати не завжди легко, але командори, ймовірно, справляються з цим завданням. Звички на робочому місці. Для людей командирського типу робоче місце — це майже природне середовище існування. Ефективність і чітке спілкування командирів цінуються, їхнім лідерством захоплюються, а їхня здатність просто виконувати завдання є неперевершеною. З огляду на це, деякі ситуації більше підходять для командувачів, ніж інші. Усі ці якості вказують на керівну чи виконавчу роль, що робить будь-яку посаду, що має відносну безсильність, вкрай небажаною. Тим не менш, командирські типи особистості є різкими, вони здатні адаптуватися до будь-яких ієрархічних відносин, роблячи те, що вміють найкраще, відстоювати свою думку, проявляти ініціативу та здійснювати подвиги, які інші вважали неможливими. Командир підлеглі. Підлеглі посади є складними для командирів і потрібне активне управління, щоб забезпечити їхнє задоволення та залучення. Завжди успішні підлеглі командира вирушають на навчання новим навичкам і шукають нові виклики та обов'язки, прагнучи довести, що немає нічого неможливого з невеликою наполегливою працею. Якщо справи йдуть трохи повільніше, особи командира можуть скочуватися в періоди розсіяності, але коли вони відчувають себе причетними до проєктів навколо них, вони виявляються добре організованими та правильно розставляють пріоритети. Командири дотримуються дуже високих стандартів, але багато з того, що задає цей тон, це відгуки з їхнього оточення, а саме критика з боку їхніх керівників. Об'єктивні, раціональні твердження про те, що зроблено правильно і що можна зробити краще, корисні командирам, і вони не обурюються такою критикою, а цінують її. Можливості для зростання підтримують людей із типом особистості командира залученими та продуктивними, і доки їхні керівники визнають це своїм головним обов'язком, співпраця буде плідною і приноситиме задоволення. Командир колеги. Серед колег командири комунікабельні й дуже люблять ділитися ідеями та критикою під час частих мозкових штурмів. Природжені лідери-командири, як правило, утверджуються на посадах представників і керівників проєктів, вважаючи свою об'єктивність і харизму ідеальними якостями для цих ролей. Особистості командирів люблять працювати з рівними, але люди повинні демонструвати, що вони рівні. Будь-хто, кого командири вважають менш компетентним або ініціативним, побачить лише поблажливість і зарозумілість. Командири вольові, навіть домінуючі, і хоча їм подобається надихати та навчати інших, енергія, яку вони вкладають у процес, може здаватися надмірною. Коли ці ролі поміняються місцями, наставникам командирів слід пам'ятати, що їхні учні дуже раціональні та поважають тверду впевненість, тримання за руки, емоційні заклики чи коливка нерішучість швидше за все спалять міст тут і зараз. У партнерстві те, що найкраще, є найефективнішим, а марнотратна втрата часу на прикрашання реальності полягає саме в цьому: даремна втрата часу. Командир-менеджери. Менеджери-командир є впевненими харизматичними комунікаторами, і вони передають лише одне бачення – виконувати роботу якомога ефективніше та за найвищими стандартами якості. Усе інше підпорядковується цій меті, але засоби, за допомогою яких командири досягають її, змушують інших прийняти цю справу як свою власну. Командири є природженими лідерами, і їхня здатність формулювати стратегію та визначати сильні сторони кожного члена команди, включаючи ці здібності у свої плани, щоб кожна особа виконувала унікальну та важливу роль, робить їх здатними мотиваторами. Але хоча ці зусилля підвищують моральний дух і задоволення серед однодумців підлеглих командувачів, вони все одно спрямовані на досягнення кінцевої мети своєчасної та виняткової роботи.
Ті, кого керівники командир вважають неефективними або хто демонструє, що вони ліниві чи виконують погану роботу, точно знатимуть, що їм не вдалося справити враження. Єдиний спосіб подужати підкоритися вимогам, єдина альтернатива — знайти іншого нового керівника для себе, щоб справити на нього враження, але вже десь в іншому місці. Висновок. Озброєні потужним інтелектом і стратегічним мисленням, командири можуть долати або перемагати перешкоди, які більшості здаються непереможними. У той же час їх численні примхи, такі як часто необмежений раціоналізм, призводять до багатьох непорозумінь. На цьому ці непорозуміння закінчуються. Те, що ви прочитали, є лише вступом, ми маємо ще багато чого розповісти вам про тип особистості командира. У певний момент читання результатів ви, ймовірно, досягнете переломного моменту. Ви перейшли від скепсису щодо товарного знака командир до ага, до почекай, що. Вам навіть може бути трохи некомфортно, тому що ви дійсно не звикли, щоб вас розуміли навіть найближчі люди. Швидше за все, ви прийняли це як частину того, ким ви є, і, можливо, навіть почали пишатися цим. Але прийняти цей розрив не є вимогою для командувачів. Це неправильно використаний захисний механізм, який веде вас самотньою, неефективною дорогою. Отримати розуміння себе та інших є набагато більш корисним. Це не трюк із датою народження і ні, ми не шпигували за вами, скоріше, ми витратили роки на вивчення життєвих історій, досвіду та моделей командувачів у сотнях наших опитувань. Крок за кроком, розуміння за розумінням, ми виявили, як ті, хто поділяє ваші якості та світогляд, долають виклики, з якими вони стикаються. Ви унікальна особистість, але ви не самотні у цьому. Розумно вчитися на чужому досвіді, і ми б дуже хотіли поділитися цією ідеєю з вами. Коли ви просуваєтеся вперед до електронних книг та інтерактивних курсів, ми відповідаємо не просто що, а чому, як. І що якщо, чому ти так поводишся, як ви знаходите мотивацію та натхнення? Що, якби ви вийшли за рамки страху і шукали те, чого таємно хочете досягнути в житті? Ми можемо показати вам, як використовувати свої сильні сторони, щоб розкрити свій винятковий потенціал і уникнути звичайних пасток, а також залишатися вірним тому, ким ви є, зрештою, це суть. Щоб побачити, як ви можете стати тією людиною, якою ви знаєте, що ви здатні бути, у спосіб, який нарешті здається вам потрібним, читайте далі, командире.